Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять перше липня, неділя. Я відпрацював зміну і хочу з вами поділитися, показати, скільки можна заробляти на Foodora у вихідні дні. Сьогодні був дуже класний день, день був просто пушка, було багато заказів. Починав я день з десятої ранку і працював аж до двадцять три нуль нуль, до само, до пізнього вечора. Відпрацював тринадцять годин. Від'їздив сьогодні за день триста один кілометр. Да, дистанцію велику я вкатав. І мені сьогодні вийшло заробити три тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять крон е, грязними. Як бачите, відпрацював тринадцять годин. Середня година вийшла триста сім крон за годину. Зробив всього п'ятдесят ордерів. Ну да, сьогодні неділя, люди відпочивають і дуже-дуже класно вийшло. Дуже класний дохід. З самого ранку були закази, я дуже щасливий. Так, я зараз вам ще покажу. От субота, вчора суботу я починав працювати з другої години дня. Як бачите, теж за, за дев'ять з половиною годин, у мене середньо вийшло двісті сорок крон, заробив дві тисячі двісті дев'яносто дві крони. Так що я рекомендую вам набирати якомога більше сесій на суботу і на неділю. Також можете набирати сесії на, з понеділка по п'ятницю, але субота, неділя — це самі-самі ліпші сесії. Тим більше, коли ви зареєструєтесь по ссылці в описа-, в описі цього відео, вам дасться тридцять днів першої групи. На протязі тридцяти днів ви зможете кожної середи в десять, десятій зранку набирати зміни на наступний тиждень в числі перших людей. Користуйтесь шансом, заробляйте. Зараз на, на, зараз буде серпень місяць, і багато норвежців вертається з відпочинку. Заказів буде ще більше, і потреба в людей, які мають машину, на Foodora на доставці буде ще більшою. Так що користуйтесь цим шансом. Успіху вам!